Привіт! тридцять другий урок, де ми з вами будемо розглядати Haben Sie eine Schwiegertochter oder einen Schwiegersohn oder die Schwiegereltern? Які важкі німецькі слова, ви подумайте. Але це слова, які нам треба, тому що стосуються нашої сім'ї. Schwiegertochter, Schwiegertochter вам відомо, та Schwiegertochter буде невістка. Schwiegersohn буде зять. А Schwiegereltern це буде тесть, тесть, теща або свекр та свекруха. Так, можна ще сказати Schwiegermutter і Schwiegervater. Schwiegermutter буде свекруха або теща. Schwiegervater буде е, тесть або хто там тесть, або свекор. Так? Schwiegereltern. Ці дієслова, ці слова ви маєте вивчити, так? І давайте для того, щоб їх краще запам'ятати, ми з вами побудуємо речення. Так? Наприклад, так, у мене є невістка. Німецькою мовою ми скажемо я, ich habe eine Schwiegertochter. І одразу розповідаєте про неї. Sie ist fünfundzwanzig Jahre alt. Ви вже вмієте це все розповідати, ми з вами багато разів тренувалися. Nein, ich habe keinen Schwiegersohn. Ні, у мене немає зятя. Чому тут keinen? Ви знаєте, тому що ми заперечуємо це за keinen, за, е, іменники заперечуємо за допомогою е, keinen слова. Ні, у мене немає зятя. Хоч ми перекладаємо, у мене немає, а німецькою мовою написано я не маю. Далі, ja, ich habe Schwiegereltern. Так, у мене є свекри, свекри, там свекор, свекруха чи тещ тещою, так? Ja, ich habe. А, далі. Nein, ich habe keine Schwiegereltern. У мене немає свекрів і тестя з тещею. Свекра і свекрухи, тестя з тещею, ну, не знаю, так я переклала. Ви розумієте, Schwiegereltern, в них одне слово, нам не треба запам'ятати тут кілька слів Schwiegereltern. Ich habe einen Schwiegersohn. У мене є зять. Я маю зятя. Я маю зятя. Кого що зять? Schwiegersohn. Sohn. Це вам відомо слова. Оці вам слова відомі. Eltern – це перша приставка, тільки Schwieger вам не буде невідомо. Nein, ich habe keine Schwiegertochter. Ні, у мене немає невістки. Nein, ich habe keine Schwiegertochter. Ні, у мене немає невістки.
Кілька вам речень, щоб ви запам'ятали саме ці слова. І, е, як ми можемо ще сказати, так, у мене є свекруха або теща, так? Те, що я вам казала, я ich habe eine Schwiegermutter, так, свекруха або теща, одне слово. Або nein, ich habe keinen Schwiegervater. У мене немає свекра або тестя. Так? В коментарях пишете: я не маю зятя. Я не маю зятя. Я вам перевіряю. Запам'ятаємо про будову речення, про заперечення, як ми правильно заперечуємо іменник, так? Відміняємо дієслово, і я вам перевірю, обов'язково пишіть. Будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал, обов'язково, якщо ви не підписані. Це німецька мова з нуля. Ви можете переглянути попередні уроки, де я багато розповідаю про будову речення, тобто все, що стосується німецької мови з нуля. Обов'язково поставте вподобайку цьому відео, напишіть данки в коментарях, поділіться з знайомими своїми цим відео, хто також вивчає німецьку мову, і почуємось в наступних відео.